Христос Воскрес! Великою любов'ю, великою радостю вітаю вас всіх Воскресіння Ісуса Христа. Коли Марія отримувала Ісуса Христа через Святого Духа свої утроби, вона біжала до Елізавета, тому що любов не може тримати. Любов завжди біжить. Коли Ісус воскрес, Марія Магдалена, друга жінка, біжала до гробу, де похоронили Ісуса Христа. Коли було Велика П'ятниця, думали, уже кінець. Бога хотіли Ісуса Христа, вони хотіли його похоронити і закрити, але Божа любов не може. Ніхто не може убивати Божу любов. Якщо Ісус не воскрес, наше страждання не мало ніякого сенсу. Воскресіння Ісуса показує, дає нам приклад, страждання має сенс. Він страждав. Мені, ем, коли думаю про Велику П'ятницю, це сумує. Я не можу розуміти, чому ми маємо бути сумувати. Я розумію і знаю, Ісус, Він є Бог, Він є людина. Він страждав. Його тіло страждав. Але Він це страждав велика любов до нас. Маємо сумувати. Для чого? Не тому, що Він страждав. Для чого ми маємо сумувати? Це велика любов, яку Бог нам дає, ми його не приймаємо. Ми його не розуміємо. Тому можемо сумувати Велику П'ятницю. Не тому, що Він страждав. Він віддав своє життя, любов до тебе і до мене. Його страждання, через його страждання ми отримали спасіння. Я так думаю, після страж... коли він був ем, розп'ятий, мені здається, що він радував, тому що переміг. Переміг, спасив, він став Спаситель наш. Він нас спас.
Воскресіння Ісуса Христа це нам показує, що перемога. Ми є час війни. Наше страждання має сенс. Ми маємо перемогу. Якщо Ісус не воскрес, наше страждання марно. Він воскрес. Страждання не завжди буде мати радость і воскресіння. Він воскрес для нас. Пасха – це є Христос. Без Христос нема Пасхи. Дуже так сумно, що ми тримаємо нашу традицію. Дорогі мої, я теж люблю Україну. Українські традиції поважаю. Це я сама пекла це Пасха. Яйця. Це наче українські синій і жовте. Люблю Україну, поважаю українські традиції. Але без Христос нема Пасха. Якщо ми не віримо, не приймаємо Його воскресіння, їсти хліб, їсти яйця нам нічого не дає. Я знаю, що я теж це роблю. Беремо в церкву посвятити Пасху. Це Пасха або яйця, це нам дає нове життя. Ісус Христос, Він є Спаситель. Ісус і Бог, Він поважає і жінки. Дорогі мої жінки, хто страждає через втрату чоловіка або втрату своїх е, синок, або діти, хто втратили свої батьків, я співчу, співчуваю ваше страждання. Одно можу вам сказати, смерть – це не кінець. Через Воскресіння Ісус нам показує, смерть не кінець. Наша Пасха. Пасха – це є надія, Пасха – це є радість, Пасха – це є перемога. Христос воскрес!